У перший день літа в Україні і в багатьох країнах світу відзначають найпрекрасніше свято – День захисту дітей.
Любі наші діти, ви майбутнє нашої держави, яке формується у сьогоденні.
Тож наполегливо оволодівайте знаннями, творчо мисліть, розвивайте свої здібності, щоб стати гідним громадянином України.
Діти – маленькі частинки великого щастя, ім'я якого – життя.
Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою.
Діти – це безмежна, ще не зіпсована щирість і відвертість.
Діти так потребують любові, турботи й батьківської ласки.
Їх майбутнє залежить від нас, а наше майбутнє залежить від них.
Так хочеться, щоб кожне дитяче серце було наповнене великим щастям.
У День захисту дітей бажаємо кожній дитині міцної сім'ї і всього необхідного для безтурботного дитинства.
Нехай дитячі посмішки осяють нашу планету, і кожен із маленьких мешканців нашої землі буде здоровим і щасливим.
Діти повинні жити в світі, який не знає, що таке біль, жорстокість та насильство.
Наші прагнення створити дітям гідні умови для повноцінного розвитку повинні втілюватись у щоденних реальних діях.
Бажаю нашим маленьким громадянам щасливого дитинства, розуміння з боку батьків та сяючих посмішок.
Перше червня – це не просто свято для дітей, це особливий день нагадати всьому суспільству про необхідність дотримання прав дитини. Діти – наше майбутнє.